Олександру Суворову немає спокою в Херсоні. Пам'ятник, що переміщується та зникає. На одній із центральних вулиць Херсона мешканців і туристів зустрічав бюст російського генералісімуса Олександра Суворова. Історія цього пам'ятника незвичайна та за роки обросла різноманітними байками і припущеннями. Чи чули ви раніше про те, що пам'ятники зникають в одному місці і потім з'являються в іншому? Це незвичне явище для будь-якого міста, але в Херсоні це трапляється не вперше, зокрема і з пам'ятником Суворову. Розповідаємо цікавинки далі. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. В Херсоні стоїть не оригінальний пам'ятник, а копія пам'ятника з села в Пензенській області, відлита в експериментальній майстерні Академії мистецтв Російської Федерації. Оригінальний пам'ятник був відлитий десь у 1903-1904 році петербурзьким скульптором Миколою Рукавішниковим. У березні 1950 року бронзова копія бюсту Суворова прибула у подарунок до Херсона з Ленінградського музею імені Суворова. Місцем для пам'ятника стала головна вулиця міста, тоді вона називалась Суворівська. Цікавою є особистість архітектора Миколи Рукавішнікова. Він був дядьком всесвітньо відомого письменника Владіміра Набокова, принаймні так зазначає Вікіпедія і ще кілька джерел. Займався будівельними підрядами, зокрема, будував Волховський цементний завод, який згодом і очолив. Трапезна Олександро-Невської лаври – це також робота Рукавішнікова. В його володінні був магазин «Золото і срібло» на Казанській вулиці Санкт-Петербурга. Позаду магазину розташовувалась квартира, де жив архітектор. Рукавішніков захоплювався колекціонуванням виробів зі слонової кістки, збирав старовинну зброю. Придбав бібліотеку Огюста Монферрана, російського архітектора французького походження, а також мав велику колекцію гравюр і малюнків на 6 тисяч сторінок. Переважна частина цієї колекції згодом потрапила до російського бібліографа Федора Шилова. На жаль, надгробок з могили Рукавішнікова на Нікольському кладовищі Олександро-Невської лаври втрачений. На місці зруйнованого під час війни будинку 18 травня 1950 року був встановлений камінь з написом «Здесь будет сооружен памятник великому русскому полководцу Александру Васильевичу Суворову во знаменование 150-летия со дня смерти». 12 вересня того ж року і відкрили пам'ятник генералісімусу. Пізніше, у 1974 році, були встановлені барельєфні композиції роботи херсонського скульптора Івана Білокура «Солдати Суворова в бою», а також ліхтарі і лавки, стилізовані під старовину. Постамент з місцевого каменю замінили на інший з сірого полірованого граніту. І нарешті на головній вулиці розташувався Суворовський куточок, скверик, який полюбили херсонці.
Півстоліття простояв бюст полководця на своєму місці. Багато чого побачив. Його двічі намагалися вкрасти, причому один раз навіть стягнули з постаменту. Його фарбували то коричневою, то чорною фарбою комунальні працівники в різні часи. Випускники-моряки нерідко вдягають Суворова у морську форму. У 2003 році в міськвиконкомі Херсона заговорили про термінову необхідність перенести комплекс пам'ятника Суворову на інше місце. У чому необхідність, не повідомляли, але це сталося якраз напередодні святкування 225-річчя заснування Херсона. Саме тоді пам'ятник Суворову встановили біля будинку, де в Херсоні проживав полководець, і він, так би мовити, очолив вулицю його імені. На місці ж, де пам'ятник був раніше, виросла новобудова, перший поверх якої вже відкрився новим магазином. Але на цьому переміщення пам'ятника не завершились. Під час свого відступу з Херсона на лівий берег у 2022 році російські окупаційні війська демонтували бронзовий пам'ятник російському генералісімусу та вивезли у невідомому напрямку. Залишився лише постамент. А херсонці тим часом виступають з ініціативою перейменувати як вулицю Суворовську, так і весь Суворовський район, позбувшись імперськості. Щоправда, нинішня керівниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова повідомила, що перейменовувати Суворовський район у звільненому від російських окупантів Херсоні вона не буде. Суворовський район був створений у 1965 році, розташований у центральній частині міста. Назва походить від імені російського генералісімуса, кавалера усіх російських державних нагород, організатора придушень Коліївщини, польського повстання Костюшка, депортації греків з Криму та нагайців з Кубані Олександра Суворова. У радянський час ім'я Суворова, попри явно непролетарське походження, використовувалось з ідеологічною метою маркування підпорядкованих Росії територій.